Приїхав зі славного города Бахмута.
Приїхали з Миколаєва.
Прибув з Харкова. Приїхав з міста Мелітополя окупованого.
Ми знаходимося у селищі Степанівка Запорізької області. Я приїхав в Бережани з Херсону. Ми поїхали з свого міста 2 березня. Я з міста Оріхів Запорізької області.
Ми попрацювали абсолютно кожен Карітас, з яким ми тоді співпрацювали, їх було тоді 19, зробив план реагування у випадку, якщо було би великий рух людей через їхні міста. І тоді, власне, була така думка, а тепер ми до цього готувалися. І зараз є час, щоб ми підкотили руки, і насправді наші організації почали вже думати, як почати зустрічати людей, які вже тоді були в дорозі.
Оділи, обули. О, тому що з чим вискочив, оце я стою, вже те, що мені дали в Карітасі.
Наші локальні організації допомагали один одному. Вони передавали різні матеріали, особливо на схід.
Я тебе ще не забираю, дівчинка. Ні, ти повернися личком, ти щось замурзана тут.
Бачиш, все.
Ваші люди, ваші волонтери.
І от тою солідарністю спільною дуже сильно, я думаю, всіх підтримало. І це наша сила, це є сила саме Карітасу. Ну, воно відчувалося дуже правдиво, що ми якось дуже були собою, всі люди, та? І Карітас в тому числі. Ми були всередині в нашій місії, ми мали чіткі завдання, ми вживали креативність, інноваційність, щоб знаходити виходи з яких трудних ситуацій, як найкраще людям допомагати. Ми можемо сказати, що, напевно, майже 40% допомоги, якої ми мали в першому році, це було саме від наших карітасів по цілому світі. Так, значить, в нас до повномасштабного вторгнення було так орієнтовно 40 проектів, які діяли на той час. Коли в 22-му році ми продивлялися, ну там було понад 100. Ми зросли майже в 3 рази. У 23-му році також десь 120 було, а вже в цьому році вже трошки менше, вже йде така консолідація підтримки. До кожної дії ми долучаємо людський аспект життя. Це є, власне, психосоціальний супровід, це відчуття опіки, спільноти, це є ця лагідність, ця віднова таких людських відносин. Зараз великий запит є на медичний Напрямок. Це є доступ до ліків, це є доступ до медичних послуг. Ну і це сила любові, насправді. Уміти побачити другу людину, побачити її потреби і вміти на них зустріти її. Гуманітарні потреби, вони будуть з нами ще довго. Ну, але наша ціль – це є допомогти людям, як довго їм, скільки часу їм потрібно в такому кризовому стані, але також допомогти їм саме вийти з кризового стану і стабілізуватися. Наші локальні карітаси, ну, ви всі знаєте, тому що я у вас була в більшості. Я вже це вам говорила напряму, але, ну, ви є наші руки, ви є наші серця, які доносите допомогу. Це вся ціль того, що ми всі робимо, вона знаходить свій сенс у ваших руках.